Привіт! Мене звати Надія Кустрин. Я працюю в компанії Доктор Клінік з першого дня її створення. Зовсім недавно нам минув рік. Ця компанія була першою на ринку України, яка створила на своєму сайті функцію дропшипінг. Якщо ви шукаєте роботу і слово дропшипінг для вас мало відоме або взагалі невідоме, я постараюся вам відкрити коротенько інформацію, як працює саме ця схема. Ми маємо готові матеріали, тобто фото і опис товару, відгуки реальних клієнтів, які ви будете продавати. Ваша задача буде полягати в тому, зайти до нас в групу, взяти цю інформацію і розмістити в себе на сторіночці в групі, десь в сторіс. До речі, якщо ви новачок і в цій сфері і взагалі не знаєте, як вести свою сторіночку, в нас теж є покрокове навчання, де ми з самого-самого нуля допомагаємо розвивати ваші сторіночки в соцмережах. Отже, ви заходите до нас в групу, берете матеріал для роботи і розміщуєте себе на сторіночці. Люди цікавляться, дивляться і хочуть у вас купити. Ви домовляєтеся з людиною про умови доставки, умови оплати, заходите на сайт, попередньо оформивши безкоштовно реєстрацію свого робочого кабінету, в якому вже вбудована функція дропшипінг, оформляєте замовлення на той продукт, який людина хоче замовити, і робите доставочку напряму до того клієнта. У нас є все покрокове відео навчання, як це зробити. І все. Замовлення попадає на основний склад компанії, і вже працівники складу збирають це замовлення, відправляють напряму до людини. Коли клієнт отримує замовлення, оплачує, нам в кабінет повертається від 26 до 30% кешбеку, заробітку, доходу від продажі цієї продукції. Якщо, наприклад, ви продали шампунь за 300 гривень, ви на ньому заробили 78 гривень. Тоді ви можете ці гроші або вивести при наступних замовленнях на банківську карту, або ними оплачувати свої замовлення. Але це ще не все. Якщо ви класний продавець і вмієте і любите багато продавати, ви можете заробляти більше. Якщо ваші продажі в місяць більше від 5400, ви додатково отримуєте зарплату від компанії від 4 до 21% від ваших продаж. Плюс премії, плюс дорогоцінні подарунки, плюс побутова техніка, плюс подорожі по Україні, так і за кордон, ну і автопрограма. Ви можете бути як маленьким продавцем і заробляти невеликі гроші, так можете бути і великим крутим продавцем і заробляти багато.
Якщо ви зараз саме шукаєте роботу, вам потрібен основний або додатковий дохід, в нас немає жодних обмежень і немає ніяких ризиків. У нас немає необхідності набирати продукції, щомісяця робити замовлення на якісь мінімальні суми. Ви працюєте тоді, коли вам зручно і як вам зручно. Ви маєте можливість заробляти так, щоб самому регулювати свій час, поєднувати цю роботу з основною роботою або з вашими основними справами. Навіть якщо ви ніколи не були в такій сфері, рекомендую вам спробувати. Ми маємо навчання від нуля, від самого малесенького мінуса. І можемо допомогти вам заробляти саме тут. Якщо ви сьогодні спробуєте, можливо, через рік ви будете саме та людина, яка буде заробляти більше як 20, 30, 40, а можливо й 60 тисяч в місяць, відпочивати в Туреччині за рахунок компанії, а ще через рік-два їздити на новенькому авто за гривню 20 від компанії. Хочете змінити своє життя? Рекомендую спробувати себе у цій сфері. Ви нічого не втрачаєте, ви можете залишити в будь-який момент. Втрачаєте, коли не спробуєте.